Стоп! Ви можете завдати шкоди своєму організму, якщо п'єте живу олію неправильно. Дізнайтеся, кому потрібно бути обережними.
Конопляна олія зміцнює серце, імунітет, шкіру, волосся, покращує травлення. Але має протипоказання: жовчно-кам'яна хвороба, індивідуальна непереносимість та надмірне вживання може розріджувати кров. Олія чорного кмину – потужний імуномодулятор, допомагає при алергіях, покращує травлення. Але може викликати скорочення матки, тому не рекомендовано при вагітності, при пересаджених органах через імуномодулюючий ефект, виразкову хворобу і низький тиск. Лляна олія – джерело омега три, покращує роботу мозку, серця, кишківника. Протипоказання: жовчокам'яна хвороба, адже посилює жовчовиділення, виразкова хвороба, проблеми з гортанням крові та вагітність. Гарбузова олія покращує роботу нирок, печінки, зміцнює імунітет. Але не рекомендована при індивідуальній непереносимості та жовчно-кам'яній хворобі, адже стимулює жовчовиділення. Амарантова олія – джерело сквалену, захищає від вільних радикалів, зміцнює серце. Має протипоказання: жовчно-кам'яна хвороба, гастрит, виразкова хвороба і індивідуальна непереносимість. Олія розторопші очищає печінку, сприяє відновленню клітин, покращує травлення. Не рекомендована при жовчно-кам'яній хворобі, гострих кишкових захворюваннях та алергії на рослину розторопші. Обліпіхова олія зміцнює імунітет, покращує стан шкіри, загоює слизові, але не рекомендована при жовчокам'яній хворобі, панкреатиті, гастриті з підвищеною кислотністю і при виразковій хворобі у період загострення.
Живі олії – це натуральна сила природи, але обов'язково важливо знати їхні особливості. Тож перед вживанням в обов'язковому випадку проконсультуйтесь з лікарем. Бажаємо здоров'я!